Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Я сьогодні хочу розповісти за нашу теплицю. Було багато прохань від глядачів поділитися враженнями. Ми рівно рік поставили теплицю на нашій дачі, вирощували рослини, отримали урожай. Зараз є вже що розповісти. Питання дуже важливе. Чому? Тому що дехто з дачників хоче замінити теплицю на своїй ділянці. Ну, припустимо, застаріла їхня теплиця, чи взагалі хтось вперше буде ставити. Тому відгук з практики, це, я вважаю, буде корисно. Перше питання: плівкову чи полікарбонатну. Раніше ми багато-багато років використовували саме плівкові, в два шара плівку використовували і непогано вирощували рослини. Але якщо порахувати математично, то якщо змінити кожні 3-4 роки плівку, це час, це робота, це гроші і таке інше, то за 15 років використання полікарбонатної, в принципі, по вартості вони зрівняються з плівковою теплицею. Тут один раз поставив і багато років можеш користуватися. Головне, щоб був якісний полікарбонат. І це перше питання, з якого я хотів би розпочати. У нас товщина полікарбонату 6 мм. Він зі світлостабілізуючими додаваннями, які захищають полікарбонат від руйнування під впливом сонячних ультрафіолетових променів. Тому це основний і дуже важливий момент, друзі, якість полікарбонату. Ніколи не беріть теплицю з полікарбонатом, який вироблений з вторинного пластику і який без світлостабілізуючих додавань. Тому що неякісні полікарбонати, вони через рік-два у вас посипляться. Наступне питання – це витривалість до зовнішніх несприятливих умов. Ми обрали конструкцію арочну, половина кола. І це, на мій погляд, конструкція, яка найкраще витримує навантаження. Ми на дачі не завжди можемо дослідити, коли сніг вночі пішов, нас тут немає. Ось коротенький фрагмент, сніг йшов, а теплиця у нас стояла. І нічого їй немає. Вона зараз в доброму стані, пережила одну зиму. Дякувати Богу, все добре. Є багато інших конструкцій, є і прямостоячі, є і будиночками. Знаєте, є як плюси у арочної конструкції, так і мінуси. Плюс це витривалість, і тому що коло це взагалі саме така міцна фігура.
в геометрії, яка витримує зовнішні впливи. Але ж дивіться, друзі, ось ця арка, вона не дозволяє нам вирощувати високорослі рослини якісно під оцим бортом теплиці. Це треба враховувати. Ми знайшли вихід, вирощували непогано, розміщували ряди в теплиці, довго розмірковували яким чином і розмістили їх ось так поперек. Зробили доріжку в розсадник, тут поперек. І чудово ми доглядали, ходили між рядами, а тут два ряда огірків у нас було вздовж теплиці. Розмір нашої особистої теплиці 6 на 4. Цієї площі нам цілком достатньо для забезпечення нашої невеликої родини овочами. Дивіться, 4 на 4 залишили це під вирощування овочів. Ось таке відділення. І маленьке відділення 2 на 4 це розсадник. В розсаднику ми вирощували розсаду, коли переїздили з квартири, починали вирощувати розсаду в квартирі, а потім вже на початку квітня, якщо я не помиляюсь, ми переїхали ось в цей розсадник, поставили стелажі. До речі, це також замовляв у виробника, у якого купляв теплицю, ось ці стелажі. Єдине, що вони такі з решіточкою, зверху полікарбонат постілив і все чудово. Під цим зберігаємо різні елементи побуту, які нам необхідні для вирощування рослин. Під цим розставляємо рослини. Ось коротенький фрагмент, як виглядав розсадник саме під час вирощування в ньому розсади. На перший погляд він невеликий, але ж багато рослин ми в ньому виростили безперешкодно. Так що ось такий варіант розділення великої теплиці, ну умовно великої, тому що 24 квадратних метри це насправді дуже маленька, все відносно. Розділення її на дві частини, під розсадну частину і під городну частину, це непоганий варіант для тих, хто хоче вийти з цього положення. Ось така перегородка поставлена була, для неї додатковий брус. Зараз розповім, як вона стоїть, ця теплиця. Також замовляв у виробника, одразу менеджеру розповів, що мені потрібно, і вони мені ось таке зробили. Так що, друзі, отакий вам лайфхак, щоб не ставити дві теплиці. Думка така була у нас. Поставлена теплиця на заводський, знову ж таки, брус 10 на 10, він покритий спеціальним розчином. Склад такий, що дозволяє не гнити багато років. Ми додатково не обробляли. Ось як виробник обробив, так цей брус і у нас лежить. Кріпили його ось такими якорями. Якорів багато по всьому периметру, вони закопані і вони тримають теплицю на поверхні, прив'язують її до землі. І це дуже важливо, тому що влітку були і буревії, і різні інші несприятливі умови. Тепличка вистояла, все добре з нею. Також це немалою мірою завдяки цим якорям, які конструктивно передбачені виробником. По вентиляції, як ми вентилюємо цю теплицю. Дивіться, великі двостворчаті двері, їх ми відкриваємо, розкриваємо влітку. І також на тому торці така ж двостворчата двері. Ось, чудово. Потік повітря, все вентилюється, охолоджується. Єдина проблема виявилась, ось перегородка ця, воно і дуже допомагає вирощуванні розсади, але ж ми на сезон її потім не прибираємо після вирощування розсади. І тут вузенька, така двері вузенька. Ми її прибрали на літо, щоб вона не заважала. Ну, це дуже легко зробити, винести. Але тут вузенька така, дверчатка вузенькі, там двойні, тут двойні, а тут вузенька. Трішки затримувала повітря. Але ж все одно ми не різали полікарбонат, не порушували його цілісність і не порушували його стійкість, тому що втручання в цілісність буде ослаблювати конструкцію в цілому. Я цього не сторонник, хоча є рами, вони у нас лежать, також разом з теплицею можна було їх і не замовляти, я вам так хочу сказати, друзі. Але про всяк випадок вони є. Ми задовольнилися провітрянням ось таким, але щоб не було спекотно в теплиці, ми накривали її сіткою, світлозатіняючи, також зі світлостабілізаторами. Я показував, як ми її накривали. Ось такі гачочки нещодавно ми зняли. І ось рослинки непогано виростали в таких умовах, без вікон верхніх, але під сіткою. Конструкція зроблена з такої квадратної труби, профіль такий металевий, сталевий, і вкритий він шаром цинку. Шар цинку тут досить таки товстий. Там в залежності будете, якщо обирати, завжди питайте, скільки грамів цинку на 1 квадратний метр задіяно при покритті цих конструкцій. Тому що якщо шар цинку буде затонкий, то буде дуже скоро пробиватися іржа. Підв'язування. Як підв'язували? Друзі, трішки, може, перескокую з одного питання, що бачу, то пою, як то кажуть, співаю. Але ж, ну, хочу все вам розповісти в цьому відео, щоб наповненість була смислова. Ось такі куточки будівельні, в будь-якому магазині вони є. Ми розрахували, де у нас будуть рослинки, і вже потім ці куточки поприкручували і до цих куточків потім робили вертикальну опору для кожної рослинки окремо. Це дуже зручно з одного боку. З іншого боку, ми раніше використовували на довгі ряди ось такі шпалери. Тут шпалери, тому що з однієї сторони всього два ряди у нас було огірочків, і тому вони підв'язувались до ось такого дроту. То як її збирати? Я збирав самотужки, трішки мені допомагала дружина, коли вже треба було накидувати ось ці листи. Листи шириною 2 метри, трішки більше, їх 3. І ми їх кидали 6 метрів завдовжки, ось 3 листи, ось так ми простілили. По розсаднику, що в оцьому невеличкому, застілили агротканиною, дуже зручно, немає пилу, коли ми тут топчемось, вирощуємо рослини, і це добре. Оце стелажі, які ми використовували в квартирі, коли розсаду, ось частина і ось друга частина використовується поки як підставка. Але ж вони в 4 полиці були у нас, ми їх заберемо скоро на новий сезон, також в квартиру. Потім разом з ними ми переїжджаємо сюди, тут їх розміщуємо. Один тут стоїть, один тут стоїть. Ну, дуже зручно. Цей варіант, я коли ми переїздили сюди на Київщину, купували дачу, я думав, як вирощувати, яким чином розсаду, так, щоб потім в теплички продовжувати. Ну, труднощі були перші оці думки. Ніколи у нас окремий розсадник завжди був великий, квадратів на 100, а теплиці по 300 квадратів були кілька штук. Там проблем взагалі не було. Твердопаливна пічка стояла, вугілля і дрова ми там топили. Тут такого нічого немає, тому ось цей вихід, розсадник і розділення, це чудово, я думаю, для дачників буде корисно. І ще трішки про опалення. Тут ми раніше в розсаднику розпочинаємо вирощування, тому ставимо електрокамін. І електрокамін з регулюванням таким, і ще додаткове регулювання я показував теж біля розетки. Воно дозволяє підтримувати температуру, починаючи з початку квітня. Вже ось 4 квадратних метра, 2 на 4, 8 квадратних метрів. Вже тут було тепло, морозу тут не було. Коли нічні заморозки були, тут не було морозу, двері закриті тут, двері закриті тут, трішки ущільнили, оце звичайний ущільнюватель такий для дверів.
Ось так от це виглядає, щоб щілин не було. І, в принципі, розсада почувалася добре. Потім, коли вже час пройшов, підросла розсада, томати, огірки, коли їх потреба була висаджувати сюди, вже було більш-менш тепло. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Ні хвилини не шкодую, що обрали саме таку теплицю і вирощуємо в неї свої рослини. Телефон виробника я залишу в описі. Чому телефон краще? На сайті можна подивитись картинки, там, почитати щось, але консультацію краще все ж таки отримати у фахівця, у менеджера, який розповість, можливо, новинки якісь, можливо, він задасть вам питання, там, ваші умови вирощування, коли будете вирощувати, що будете вирощувати, і фахову консультацію вам надасть. Так що дзвоніть, і якщо сподобається, замовляйте. До речі, по промокоду "Наша дача", якщо назвете його менеджеру, ви безкоштовно в подарунок отримаєте торцевий стелаж для замовленої теплиці. Але це вже треба обговорити з менеджером. По промокоду "Наша дача" він це для вас залюбки зробить. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. Мирного неба над головою. До побачення.